Восени у селі Кочубіїв Чемеровецької громади запустили шелтер. Його облаштували у місцевій школі, яка була зачинена ще у 2021 році.
Коли ми вирішили, що треба готувати місце для людей, які потерпають від війни, почали облаштування. Фактично від початку серпня місяця розпочалися незначні роботи по переоблаштуванню системи водопостачання, встановили пралочки, встановили душові кабіни.
Спільними зусиллями вдалося створити максимально комфортні умови проживання. Ба більше, місцева громада допомагала із продуктами харчуванням та одягом.
Привезли нас сюди на автобусі з ЖД вокзалу. Приїхали прямо сюди, у гуртожиток. Нас прийняли дуже гарно. От, адміністрація, все, как бы, все було, ну, добре. Нас зустріли здесь дуже хорошо.
Основне фінансування на ремонтні роботи виділила місцева влада, проте за допомогою звертались і до благодійників.
Допомагали нам багато різних фондів, і Уляна Юрівна Ткаченко допомогла нам із облаштуванням пралочок, за що ми їй дуже вдячні.
На цьому підтримка громадської організації «За конкретні справи» не припинилась. Нині в гості завітали помічниці із подарунками, передали засоби особистої гігієни, солодощі та м'які іграшки для найменших жителів шелтеру. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».